Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». Усі ми, як дорослі, так і малі, маємо відновлювати наші сили та наповнюватися енергією, аби не опускати руки і рухатися далі. Зробити це можна у такому чудовому місці, про яке більшість із вас вже, напевно, чули, вже були там, вже знають. Це сухий басейн, релаксосховище без хвиль. Це справжнє місце сили, де можна перезавантажитися, відчути радість та поринути з головою у дитинство. Якщо ви ще не чули про нього раніше, то ми зараз вам про це розкажемо. Разом з нами співзасновниця сухого басейну релаксосховища без хвиль Ліза Бойко. Вітаю, Ліза, у нашому колі.
Вітаю.
Для початку розкажіть, будь ласка, що таке сухий басейн без хвиль і в кого, власне, виникла така чудова ідея відкрити його у Вінниці, коли ця подія відбулася?
Е, Сухий басейн – це, можна сказати, простір для відпочинку, релаксу, розваг. Е, Це такий новий вид розваг. І головна фішка цього простору – це, власне, сам сухий басейн з тридцятью тисячами білих легких кульок, в яких можна пірнати, стрибати, відпочивати і релаксувати.
Угу.
Сама ідея виникла вже під час повномасштабного вторгнення. Я переселенка і приїхала сюди, приїхала сюди у Вінницю під час вторгнення, да, двадцять четвертого лютого.
Евакуювалися. Угу.
В мене вже була така ідея, колись давно я хотіла відсвяткувати свій день народження і знайшла таке місце подібне за кордоном. Це була виставка. Ось, і в мене була ця ідея просто на, на якесь невизначене майбутнє. Я поділилася з нею з чоловіком, і е, ну, ми думали, що колись, може, ми щось таке придумаємо. Потім ми приїхали сюди і постійно дотримувалися повітряних тривог, ходили у підвал. Ми тут дали прихисток своїм друзям, тож всі разом сиділи у підвалі, було не дуже зручно, не дуже комфортно, ну, як зазвичай.
Не до релаксу було, так?
Да, <laughs> як зазвичай буває у підвалах.
Угу. Тепер ми всі це знаємо, так, як там.
Да, і тут виникла ідея, що можна поєднати е, цю ідею з тим, що є зараз. Е, тобто зробити якесь підвальне приміщення, яке буде комфортним і більш зручним для того, щоб перечікувати тривоги.
Тому релаксосховище ще, так?
Да, саме тому.
Сухий басейн, релаксосховище. Угу.
Е, тому і назва «без хвиль», тобто е, без хвилювань, без тривог, без повітряних тривог і без психологічних.
Ага. Така гра слів, так? Цікаво, як на морі, там нема хвиль, так?
Да.
І тут води нема, є басейн, але сухий басейн, є кульки, які наповнюють цей басейн. А який розмір, власне, самого басейну, що всередині?
Е, ну, для наглядності можна сказати, що оптимально е, розмістити там десь десять людей для комфортного перебування саме у басейні. Також, якщо казати про глибину, то є дві глибини. Це п'ятдесят сантиметрів, щоб помочити ніжки, і сто сантиметрів.
Угу. Так. Ну, як у звичайному басейні, поступово, так, глибина збільшується, так, вирішили і ви робити, привчити.
Так. Так, десь полежати, десь пострибати.
О, супер, навіть стрибають, ну про це ми ще поговоримо. І сальто роблять у басейні відвідувачі.
І, роз... і сальто роблять, і у хованки грають.
В кульках.
<laughs> Да, вже у ста сантиметрів.
І не тільки діти це роблять, але й дорослі, які приходять разом з ними.
Так, так.
Угу.
<laughs>
Ну, давайте зараз переглянемо таке коротеньке відео, аби ті, хто ще не знає про вас, я не, не думаю, що багато таких на сьогодні є у Вінниці, але, можливо, є такі. Вони дізнаються, що це, власне, таке сухий басейн без хвиль, релаксосховище, а далі вже продовжимо нашу із вами розмову. Це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про те, де можна відпочити, наповнитися енергією та з головою поринути у дитинство. Це сухий басейн для дорослих та дітей без хвиль, і разом з нами його співзасновниця Ліза Бойко. Ви позиціонуєте себе як сухий басейн для дорослих та дітей. От чому так для дорослих та дітей?
Тому що зазвичай сухі басейні, басейни можуть асоціюватися саме з дитячими просторами. Насправді це унікальне місце, це єдиний такий простір, який призначений для дорослих також, щоб вони могли відчути свою внутрішню дитину. Тобто вони можуть приходити і з дітьми, і навіть порозважатися самі. У нас бувають такі випадки, коли записуються батьки і хочуть якраз провести час трошки без дітей.
Угу.
Хоча загалом, здебільшого, напевно, все ж таки приходять з дітьми.
Угу. Все ж таки з дітьми, так?
Да.
А найчастіше запитання, певне, яке ви чули, я думаю, багато запитань, і там у вас на сайті є відповіді на ці вже найпоширеніші запитання. А чи можна е, приходити е, з маленькими дітками, чи є якісь вікові обмеження?
Е, є обмеження скоріш за ростом, е, тому що глибина басейну метр найбільша, да, і, е, якщо це дітки до шести років, то, е, краще обов'язково приходити у супроводі дорослого.
Угу.
От. А так, е, обмежень, в принципі, немає.
Угу. А, а зріст який має бути в дитини?
Е, ну от, е, якщо глибина басейну метр, то десь там після метру вже окей.
<laughs> Вже можна, якщо так буде, то це нормально, якщо головне, щоб очі і ніс <laughs> були, певно, на поверхні.
<laughs> Да.
А ще які запитання цікавлять ваших відвідувачів? Що найчастіше там вам пишуть, чи телефонують і запитують?
Е, ну, найчастіше, напевно, це про те, як саме можна відвідувати, да? Бо в нас така гнучка система, можна приходити на ознайомчі сеанси на тридцять хвилин чи шістдесят хвилин.
Угу. Це сеанси називаються, так цікаво.
Да.
Угу.
Е, ну, сеанс, е, коли ти просто можеш прийти, пострибати, спробувати, що це взагалі таке.
Угу.
А далі вже можна подумати і про оренду всього простору. Оренда – це вже такий, е, комплексний, е, набор, <laughs> можна сказати так, е, коли ти, е, ті, коли ти там знаходишся тільки зі своєю компанією, там, з друзями чи сім'єю, е, туди входить і проектор, триметровий екран, приставка, можна замовляти на територію їжу.
Ага.
Це добре підходить для днів народження, для побачень, для корпоративів, для будь-яких свят.
Угу. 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 А скільки от е, людей можуть бути у такій групі?
Е, ну, оптимально десь десять-п'ятнадцять.
Угу. Щоб всім вистачило місця, так? Щоб всі могли відпочити.
Да. Хтось знаходиться в лаунж-зоні, там, хтось знаходиться в басейні.
Так. Угу. Лаунж-зона, ми так бачили у відео, це можливість так посидіти в м'якеньких таких е, кріслах, да, чи як воно називається?
Да, там крісла-подушки, пледики, подушки м'якенькі, антистреси, масажери, настільні ігри.
Угу.
Там теж, в принципі, може бути комфортно.
Можна релаксувати, так?
Да.
Можна просто перечекати повітряну тривогу також, так?
Е, так, оскільки ми релаксосховище, то це саме про це. Це як наша соціальна місія. Е, коли починається повітряна тривога, е, не тільки відвідувачі, які в нас знаходяться у цей час, а й там перехожі або сусіди можуть прийти і просто пересидіти цей час у комфортному середовищі.
Ви не закриваєте так, <laughs> навпаки відкриваєте.
Навпаки, да, ми відкриті.
Ну, багато хто приємно, певно, вражений, коли вперше спускається це в укриття і це все бачить. Аби всі такі укриття були у нашому місті, це, певно, така, ну,
О, ми чули такий відгук. <laughs>
що хотіли б люди, да, щоб були такі укриття.
Да.
Ну, щодо безпеки перебування вже в самому басейні, можливо, матусі, які хвилюються за своїх діток, вони запитують, чи можна травмуватися, пірнаючи у кульки? От казали, що пірнають, сальто роблять.
Ну, це, напевно, неможливо, бо все дуже м'якеньке, е, самі кульки м'якенькі, е, вони наповнені повітрям.
Угу.
Е, також, е, всі бортики оббиті м'якеньким поролоном, е, і навіть м'якеньке дно.
Угу. Ви все це випробували на собі. Скільки разів ви вже пірнали, ви не рахували туди?
Ой, це вже навіть не порахувати неможливо. <laughs>
Це, знаєте, як парашутисти, то вони рахують свої стрибки, так? А тут ви просто вже <laughs> забули лік, скільки разів це було, так?
Да, тут, тут вже можна не рахувати.
Мгм. Ще матусі, певно, які приходять із дітками, знов про матусь, це, це основна наша аудиторія, вони цікавляться, як проходить обробка кульок. Запитують вас про це, от як ви їх чистите, як прибирання проходить.
Ой, це, да, це взагалі, можна сказати, таке шоу навіть. Ми е, любимо виставляти це в соцмережі, показувати, бо в нас є незвичайна машинка, називається кулькомийка, умовно.
Кулькомийка, так.
Да, вон, е, да, але такий дуже потужний, великий.
Пилосос такий, певно, ні? Угу.
Е, це така коробка з трубами. Е, вона всмоктує, по-перше, ці кульки. Е, да, вона, є така велика труба, у басейні сидить людина і допомагає їй <laughs> смоктати ці кульки.
Всмоктує кульки. Цікаво.
Далі туди заливаються засоби, антисептики, вона їх миє, кварцує, сушить і випльовує.
Цікаво. Як часто робите такі прибирання?
<laughs> Як тільки буває необхідність, тоді і робимо. Це наші генеральні прибирання. А ще є щоденні прибирання, коли ми оброблюємо поверхні, кварцуємо простір.
Ви молодці, це дуже важливо, надзвичайно важливо.
Да, це дуже важливо, але це ще й дуже е, яскраво виглядає. Нам це дуже подобається, і насправді у нас навіть є такі відгуки в соцмережах, коли пишуть: я хочу таку роботу, сидіти і смоктати ці кульки.
Яскраво, слухайте. На прибира... А я хочу на прибирання прийти, да?
<laughs> Да.
<laughs> То у вас кастингу такого нема, до речі, вакансії, можливо, є.
Ну, навіть люди пропонували е, свої послуги, казали, ми можемо прийти допомогти. Ні, ну, поки ми впораємося самі, але краще е, звемо е, вже приходити на чистенькі біленькі кульки і е, спробувати, що це таке.
Угу. Релаксанути, як то кажуть, так?
Да.
А скільки часу можна перебувати у басейні? Тобто тривалість сеансу, трішки вже говорили, і що можна в цей час робити?
Е, є тридцять хвилин, є шістдесят хвилин, якщо ми кажемо саме про сеанси. Да?
Угу.
Е, кожен знаходить для себе щось своє. Хтось відпочиває, релаксує, просто лежить, хтось грає у хованки. У нас є е, навіть е, добірка ігор у сухому басейні. Е,
Тобто можна бути в басейні і, і грати, да?
да, да, спеціальні ігри саме з кульками.
Всередині. Ага, цікаво.
І хованки туди теж, до речі, входять.
Угу. Можна баскетбол грати, у вас таке є таке кільце, так? Де закидати?
Да, да, є кільце, є проектор. Е, можна, да, якщо ви приносите з собою те, що ви хочете подивитися, ви можете влаштувати собі кіноперегляд.
Можна фільми дивитися, мультфільми. Теж цікаво.
Е, да.
М, супер. Угу, такі просто можливості відкриваються. А, а якщо хтось каже спочатку, чи були такі випадки, ну, може, старші люди приходять, я просто посижу, подивлюсь, а потім все ж таки хочуть пірнути. Бо було таке?
Да, у нас таке було е, на годинках для переселенців, е, і приходили сім'ї, дорослі спочатку так вагалися, чи заходити, чи ні.
Угу.
Потім діти вже казали, давайте до нас. Дітям завжди цікавіше разом з дорослими. От е, я трошки відволікуся, скажу, що Це якраз, можна сказати, перевага простору, що діти і дорослі можуть побути разом, відчути оцей момент об'єднання, де сім'я може просто провести час, своє дозвілля.
Так, так.
І дітки спочатку можуть заходити самі, але вони зазвичай кличуть дорослих до себе.
Їм так цікавіше, правда?
Да, і їм навіть приємніше, що дорослі проводять час із ними разом.
А зазвичай як відпочивають? Дорослі окремо, діти окремо, там навіть столи дітям окремо десь ставлять. А тут є можливість бути всім разом, відчути це єднання родини, так?
Да, і навіть якщо там святкування дня народження, то все одно стіл для святкування ставиться на чилзоні. Чилзона, чилзона поруч із басейном, тобто дорослі можуть там сидіти, дивитися за дітьми, відпочивати. Хоча бувають і такі випадки, коли діти сидять там, доїдають тортик, а дорослі вже в басейні бавляться.
Пірнають, вже витягти їх звідти неможливо.
<laughs> Да.
А взагалі, яка реакція буває? Ви, певно, спостерігаєте там час від часу, коли дорослі вперше поринають у це біле кулькове море, які емоції,
Перше, це здивування. От, і є, люди поділяються на два типи, можна умовно так сказати.
які перебувають в басейні сухому?
<laughs> Да. Перші так обережно заходять, мочать ніжки, там відпочивають, лежать в цих кульках, а інші одразу в глибину пірнають, стрибають.
Стрибають.
Да.
Можна стрибати, так?
Можна, можна, кидаються кульками.
Ага, цікаво, потім все це прибирати треба, да? Ці кульки всюди, певно, лежать.
Е, ну, е, там, якщо вони попадають на чил-зону, нічого страшного, якщо вони там кудись вже е, на підлогу попадають, то ми їх обробляємо з антисептиками, не дозволяємо їх назад повертати самим.
Ага, за цим ви дивитесь все ж таки за порядком.
Да, да, за цим дивиться адміністратор.
Буває, що сварите когось, заспокойтеся. <laughs> Там, ні? Є таке, були такі випадки, бувають такі відвідувачі, яких треба заспокоювати.
Е, ні, ну це ж таке, таке місце, де можна якраз дозволити собі трошки побалуватися.
Трошки можна побалуватися, да?
Трошки можна, да.
А які ще заходи, ми трішки вже говорили, можна проводити у релаксосховищі?
Е, ну, якщо не рахувати якісь внутрішні заходи, там, дні народження, побачення, там, якісь святкування річниць, то
Пропозицію, що ніхто не робив в кульках.
е, ні. Хоча був хлопець, який запросив дівчину на побачення і влаштував їй квест у кульках. Він прийшов заздалегідь, заховав якісь подаруночки.
І вона мала пірнати за тими...
Да, і шукати.
Який креативний хлопець! <laughs>
Ми думали, що він там і каблучку заховає, але сподіваємося, що наступного разу, да.
Не все одразу, ще прийде. <laughs> Так.
Е, да.
Угу.
Щодо е, заходів, то е, ми регулярно робимо тік-ток-вечірки. Це дуже популярний формат серед дітей від семи до тринадцяти років приблизно. Е, діти приходять, граються в кульках і грають в ігри, і в них є програма з аніматором. Кожен раз ми її урізноманітнюємо. Е, от минулого, минулого місяця, наприклад, у нас е, була популярна тік-ток-вечірка Wednesday.
Угу.
От, е, з нашим партнерським аніматором. До речі, завтра в нас також планується тік-ток-вечірка на дванадцяту нуль нуль і ще є місця. Можна деталі подивитися у нас в соцмережах і Якщо цікаво, прийти.
Мгм. Ну, а взагалі в соцмережах є такий, як можна сказати, афіша чи як анонс тих подій, які відбуваються, так?
Да-да-да, є афіші, ми все висвітлюємо. Ця тікток-вечірка, до речі, відбудеться е, разом, ми її організовували з Офісом маркетингу і туризму Вінниці. От.
Угу.
Е, щодо заходів ще, е, у нас є також благодійні заходи, ми співпрацюємо з Червоним Хрестом, е, до нас приходять переселенці, які вимушено втратили свої домівки. Е, І, напевно, якщо казати не тільки про якісь співпраці, то є заходи, які люди самі можуть влаштовувати.
Угу.
Наприклад, uh-huh. до нас іноді приходять школи англійської мови, влаштовують такі інтерактивні уроки для дітей.
Угу.
Це дуже прикольно, там вони можуть на екрані, на трьохметровому цьому екрані брати презентацію, там щось писати, і дітки мають кидати кульки у правильну відповідь.
Ага. Слухайте, яка класна ідея.
Да, дуже цікаво спостерігати.
Можна брати на озброєння тим, хто не думав ще над цим. Угу.
Да. А також нещодавно був навіть жіночий бізнес-бранч.
Угу. Панянки приходили, так.
Приходили жінки. Да, да.
Угу. Пірнали в кульки.
Да, да.
У, у чому вони приходять? Не в, не в купальниках, ми це розуміємо. Який одяг має бути?
Е, максимально комфортний, напевно, так. Е, якщо казати про е, дрес-код, то єдине, що, е, про що ми кажемо, це шкарпетки.
Угу.
Ну, от коли тепліше, ми про це кажемо. В принципі, зараз всі, напевно, в шкарпетках.
Щоб були змінні.
Е, ні, щоб просто були шкарпетки.
Чи просто були шкарпетки?
Да, у нас фетиш на чисті ніжки, можна сказати.
Угу. А так, а можна передягнутися хтось хоче, де є там можливість чи як?
Ну, в принципі, можна прийти заздалегідь і переодягнутися, але там звичайний комфортний одяг підійде.
Ага, тобто ви не вимагаєте там якогось спеціального одягу саме для відвідування басейну.
Ні.
Це добре, немає такого обтяжливого чогось, так? Угу. А, як записатися на сеанси ці відвідування басейну?
Е, можна будь-де зв'язатися з нами, по-перше, зателефонувати, е, по-друге, написати в соцмережах, в Інстаграмі і також самостійно забронювати вільний час на сайті.
Угу. А можна просто прийти, не пірнаючи, просто посидіти біля басейну? Ви дозволяєте?
Е, так, звісно, ну, по-перше, це можна зробити під час повітряної тривоги.
Так, ми вже про це говорили, так?
Е, ну, навіть якщо її немає, е, наприклад, там є варіант, що приходять дітки і батьки, і батьки хочуть посидіти, там, поговорити, попити каву, це можна зробити на чилзоні, е, а, да, а дітки в цей час граються.
Угу. То можна це. Угу.
Хоча все ж таки рекомендуємо спробувати.
Угу. І батькам, правда? Не відмовляти собі в цьому, можливо, потім вони будуть постійними відвідувачами <laughs> вашого релаксосховища.
Да, да.
І чому, на вашу думку, потрібно побувати в басейні без хвиль для дорослих та дітей тим, хто ще цього не зробив? Для чого це потрібно?
Щоб, перш за все, щоб спробувати е, оці нові відчуття, Е, оцей, відчути оцей момент об'єднання, провести час із близькими друзями, да, е, і, е, напевно, щоб дозволити собі відпочити, е, щоб дозволити собі, е, все ж таки розслабитися, підтримати свій моральний стан, зараз це особливо важливо.
Угу. Тобто всіх запрошуєте, і дорослих, і малих, і бабусь, і дідусів приходити.
Звісно, да. Всі, хто від нуля років до ста одного, давайте так, <laughs> всі можуть приходити і спробувати, як те, як це розслаблятися, відпочивати у тридцяти тисяч легких білих кульок.
Давайте так. Угу. Угу. І відчути себе такою білою хмаринкою, можливо, в тому безкрайньому білому морі.
Да. <laughs> Чи дельфінчиком.
Чи дільфінчиком, да, в кого вже які будуть асоціації. Дякую, Лізо, за таку цікаву і релаксуючу розмову. Вже ж закортіло відчути це, не просто побачити, ми вже це бачили, але відчути це зовсім, певно, інше. Це відрізняється від того, що бачиш, коли ти це можеш навіть е, потримати в руках, так?
Так.
<laughs> Ці білі кульки. Нагадаю, сьогодні разом із нами була співзасновниця сухого басейну для дорослих та дітей без хвиль Ліза Бойко, я, мама Олена. Миру і спокою у ваші серця. Усіх обнімаю.
Коло мами. Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.